Не прем'єр-лігою єдиною багата турецька земля. На смарагдових газонах середземноморського узбережжя займаються і клуби першої та другої українських ліг. Зокрема, минулого вікенду до Туреччини прибула делегація футбольного клубу «Рух з Винник».
Завдання одне – якомога швидше награти основний склад і окремі там групові командні взаємодії. Це, я думаю, всі команди ставлять на останньому етапі перед першою офіційною грою. Так, в принципі, хлопці стараються, молодці в цьому плані, всі задоволені, що приїхали на трав'яні поля, тобто умови створені прекрасні.
На турецьких зборах футболісти «Руху» проведуть два тижні. За цей час заплановано зіграти п'ять контрольних поєдинків. Зокрема, завтра для винниківчан відбудеться історична подія, адже команда зіграє перший міжнародний поєдинок. У суперниках казахська команда «Жетису».
Звичайно, що закордон, як його, міжнародний закордонний матч – це історична подія, але ми чітко розуміємо, ми поставили цілі, ми ставимо те будемо завдання на завтрашню гру. Хтось буде грати більше часу, хтось менше, тобто хлопці це розуміють.
До Туреччини Руслан Мостовий узяв двадцять одного футболіста. Не полетів разом з командою лише крайній півзахисник Володимир Макар, який через травму коліна у цьому сезоні «Руху» вже не допоможе. В загальній групі займаються практично усі футболісти, лише центральні захисники Володимир Федорів та Іван Білий займаються за індивідуальною програмою. Варто також відзначити, що дуже багато в тренувальному процесі голів забиває новачок клубу Євген Бухашвілі, який зізнався нам, що проблем з адаптацією у нього не виникло взагалі і почувається він у Русі уже своїм.
Адаптация, можно сказать, даже ее и не было. Ребята э, приняли хорошо, дружный коллектив. Я думаю, это будет одна из самых важных вещей в, в нашем вообще, в наших планах. Э, поэтому все отлично.
І ще одна гаряча новина з табору «Руху». Завтра тут у Туреччині очікують на ще одного футболіста, який швидше за все підпише контракт з футбольним клубом «Рух». Кажуть, що це зірковий футболіст, який має досвід виступів на міжнародній арені, в тому числі і в українській прем'єр-лізі. Прізвище цього гравця наразі тримають у таємниці, проте нам вдалося дізнатися, на якій позиції гратиме цей гравець.
Я думаю, що завтра ми представимо його всій Україні, зокрема вболівальникам. Я думаю, що це дуже свідомий футболіст, як в Україні, так і в країнах ближайшого зарубіжжя. Це футболіст грає на позиції крайнього захисника, півзахисника. Якраз така позиція після того, як Володя Макар отримав травму і Роман Іванов залишив, нам була необхідна. Плюс, я думаю, що це футболіст також львівський, тому це буде обов'язково хороша новина як для нас, так і для вболівальників.
Ну і насамкінець про погоду. У турецькому місті Белек сонячно і тепло. Е, в- Стовпчик термометра показує сімнадцять градусів тепла. Щоправда, кажуть, вода у морі е, ще холодна. Давайте зараз спробуємо. Відверто кажучи, відчуття приємні, і я б не сказав, що вона холодна. Сьогодні ще будемо купатися.